Як сказати англійською "це була остання крапля"? Так кажуть, коли терпець урвався. Щось невелике, але воно стало межою, після якої вже неможливо стримувати емоції. Англійською це the last straw. Дослівно остання соломинка. Уяви ситуацію. Ти цілий тиждень працюєш без вихідних, не висипаєшся, а зранку ще й не вмикається кавоварка. That was the last straw. I almost cried. Це була остання крапля. Я ледь не розплакалась. That was the last straw. I almost cried. А коли для тебе щось було the last straw? Напиши у коментарях. Мрієш звучати впевнено та природно, як носій англійської, тоді твій вибір – мій курс Say it better. Лінк чекає на тебе в описі каналу.